Дивіться, ну, по-перше, <clears throat> це вже не вперше є заява про те, що місія буде на Донбасі. А вчора якраз неозброєну місію О Б С Є терористи обстріляли, так? Тому питання дискусійне, буде вона, не буде. Звичайно, нам би хотілося, щоб вона була, але знаєте, на чому все завершується? От Росія сказала, вона не проти, а якісь там непідконтрольовані терористи з якоїсь там групи в лапках рога і копита обстріляли, так, і поставили під сумнів цю ситуацію. Це перше. Друге. Ну, мені здається, що ключовий момент зараз для президента і для всіх нас – це все-таки вміти сказати світовим лідерам «ні». І цій заяві Ангели Меркель, яка, очевидно, є нашим союзником, але жорстко говорити «ні» в цьому контексті, про який ми тут всі ніби сходимося, або всі, окрім пана Єрмолаєва, який займає зрозуміло яку позицію. А кордон, українські партії, закони, можливості і так далі, тому подібне. Тому, очевидно, треба стояти на цьому і підключати в інших форматах наших союзників, в тому числі США, в тому числі Великобританію, яка займає більш жорстку позицію і так далі. Тому це, це дуже важливо. Ну, я, я так розумію, що президент в Берліні сказав ні. Треба продовжувати це добиватися, говорити і не поступатися жодному випадку. І останнє. Я був в Молдові не так давно, зараз там будуть президентські вибори, і от вони, я зустрічався з віце-прем'єром, який курує питання реінтеграції Придністров'я, яке фактично вже, я не знаю, чи можливо в принципі реінтегрувати. Вони кажуть, не повторюйте на, е, нашу помилку. Ми колись нашим західним союзникам сказали так, і сіли з ними за стіл переговорів, не з ними, а з російськими, фактично проросійськими е, агентурою в Тирасполі, е, дозволили провести вибори, кордони, все інше. І фактично ми сьогодні не маємо жодним чином ніяк повпливати. Тому вони нам сказали, що так, без Заходу ми не переможемо Росію, очевидно, але в жодному випадку не йдіть на будь-який тиск. Тому що ми вже бачили і знаємо а, Будапештський меморандум, фактично, який гарантував нам безпеку. І що? Цієї безпеки ми не отримали. Тому треба бути стриманими, треба вести дискусію, діалог, треба просити і говорити про підтримку, але не здавати національні інтереси.
Андрій, ви